Come sta, signora Bella? Mille grazie, va bene. Отже, ми думали, що ми назавжди позбулися цієї ганьби, але читаю. Пункт 1. І слухаємо, і потім якось так.
І вміняю, да.
Да. Пункт 1. Активізувати роботу загонів народної дружини із захисту влади. Окрему увагу приділити посиленню охорони та недопущенню захоплення приміщень обласних державних адміністрацій. Посилити, пункт 2, охорону офісів партії регіонів. Взагалі те, що я від себе скажу, те, що спалили в Києві офіс партії регіонів, це очевидна ганьба. Організувати так само, як і офіси інших партій по країні.
І вони зараз це використовують проти нас дуже серйозно. Тільки що з переговорів.
Ну правильно, тому що треба думати головою. Що якщо ти береш гранату в руки, особливо якщо мавпі давати її, то результат буде відомий.
Абсолютно.
Пункт 3. Організувати коментування подій у центрі столиці України, зокрема захвату Офісу партії регіонів у місцевих і центральних ЗМІ лідерами громадської думки. Редакція, ми це виконуємо, цей пункт. Ми організували коментування цього просто у нас в громадському.
Абсолютно.
От по темниках працюємо. Мало того, що американські, ми патріоти.
Патріотично.
Пункт 4. 18 лютого, це вчора, в окремих регіонах провести екстрене засідання президії обласних рад із засудженням дій екстремістів та зверненням до президента України щодо застосування жорстких заходів по відношенню до правопорушників. Українською мовою треба написати «стосовно правопорушників». Активізувати інформування місцевих ЗМІ у мережі інтернет, соціальних мережах та управління по роботі з регіонами адміністрації президента України щодо фактів персонального терору по відношенню до членів партії регіонів, державних службовців та їх родин. Пані Лесь, у нас тут вчора на цьому місці сидів Юрій Мірошниченко, який піддавався тут нечуваному і небаченому катуванню. Просто такий, і був такий радісний, пішов від нас, задоволений всім, сказав, що прийде, але не прийшов потім, хоча передзвонив. І нарешті останнє, шосте. Організувати фіксування та оприлюднення фактів вандалізму по відношенню до державного, комунального, особистого майна з боку протестувальників. Кінець цитати. Ну, коментувати тут що? Я навіть і не знаю.
Хороший план.
Хороший план, отлично. Будемо виконувати. Зранку до вечора. Лесю, де ви були, що робили, що говорили?
Доповідаю, щойно була на зустрічі з...
Да, не мені, туди.
Так, і на камеру, так?
Людям. Так.
Народу України доповідаю.
Да, в хорошому сенсі цього слова, да.
<laughs> Ні, от давайте я з вами краще поговорю.
Угу.
Це тих от ефірів, коли президент дивиться в екран, нам це від його заяв стає все страшніше і страшніше. Якщо серйозно, щойно говорила з доповідачками з Парламентської асамблеї Ради Європи, вони розводять руками, кажуть, що навіть не уявляють, що може Європа в цій ситуації зробити.
Будь-які погрози санкціями в цій ситуації виглядають уже просто, ну, м'яко кажучи, запізно. Зрозуміло стало, що Янукович не збирається ні здаватися, ні здавати. Міліцію вони використовують просто як престолозахисний інструмент. А вчорашня хвиля насильства була явно спланованою. Тобто, ну, це не робиться з бухти-барахти.
А от не треба було захоплювати офіс партії регіонів на Липській.
Ну, так, тільки... І палити.
І палити тим більше.
Я зрозуміла, так. Нас звинувачують в тому, що ми самі спалили будинок профспілок. Причому він загорівся одночасно на першому і на дев'ятому поверсі. Людям тупо не було куди евакуйовуватися. І в нас на першому поверсі був госпіталь польовий. І, ну, ми просто не уявляємо, скільки людей могло залишитися в вогні. І там провалилися перекриття між поверхами. Це просто жах. Зараз в міліцейських відділках 56 затриманих. Кількість вбитих тільки офіційно налічує 3 десятка. Ми зараз працюємо разом з активістами Євромайдан СОС для того, щоб хоча б дізнатися імена і прізвища, бо там мами сходять з розуму. А при цьому вже 18-ту годину впідряд продовжуються, по суті, бойові дії на Майдані. Тобто вони не вщухають ні на хвилину.
Я вибачаюсь, по всій країні 9 областей у нас включно крайня східна точка, у нас Дніпропетровськ ми показували.
І так.
Якщо, колеги, якщо я можу попросити, ми можемо так тихесенько вивести Дніпропетровськ, що там, ви там пішло, да? Дякую.
Ще згадаю, де воно.
Що сталося?
З звучком.
Звучок пропав. Отак от. Це утиски, цензура запроваджена.
Дякую. Окей.
Ага. Працює? Вона працює. Воно працює.
Вчора цілий день вносили на собі, виводили поранених. Це просто жах.
Це, Лесю, це все абсолютно зворушливо. Люди пишуть, коли, я знаю відповідь на це питання, опозиція хоч щось запропонує. Допоки чекали, вирішили, що не дочекаються. 9 областей, фактично влада перейшла в руки місцевих громад і представників, діють законно обрані органи самоврядування, вказівки з центру не виконуються і так далі. Ви фактично на узбіччі залишилися політичного процесу. Чи це не так?
Тут така ситуація. Абсолютно зрозуміло, що Янукович провокує до агресії, і коли в людей стріляють зі зброї, справжньої зброї, то що їм залишається робити? Далі мирно протестувати чи вести пікети? При цьому будь-яка неспланована дія і будь-який експромт може коштувати нових і нових жертв.
Тому що зараз варто зробити, це сконцентрувати свої сили і виробити план дій. От і все. Бо інакше тут не на узбіччі політичного процесу, тут якби живцем залишитись.
Угу. Ну, тут от Олексій Давиденко був перед вами, депутат Київської міської ради від «Удару».
Угу.
І, до слова, я забув сказати, що збираються люди пікетувати Оболонський райвідділок внутрішніх справ. Так от, якщо ви почули, що сказав пан Давиденко, не почули, то я і цим людям нагадаю, і вам, пані Лесі, він сказав таке.
Ні, не застала, не застала.
Підтримав народну ініціативу людям, які не можуть з якихось причин дійти на Майдан з великої літери, сімейні обставини, там не дуже добре почуваються, паралізоване місто, немає як доїхати, можуть фізично ногами дійти до будинків.
Найближчого відділку міліції, так?
Ні.
То що?
Або, що краще, до найближчої колишньої районної ради. Зібратися там в якійсь кількості, обрати там, відновити діяльність районної ради, обрати очільника району, відповідального за підтримання правопорядку. У нас були представники Всеукраїнської асоціації власників вогнепальної зброї, 400 тисяч стволів в Києві, це з головою вистачить для того, щоб тут навести ідеальний правовий порядок, щоб люди почувалися безпечно і за своїх дітей.
Безпечно на власних вулицях.
Так? І тітушкам на цьому поставить крапку.
Це варто зробити хоча б з точки зору ну, самозахисту.
Пункт номер 2. Обрати по 5 представників від 10 районів, плюс 5 чи 10 представників від громадського сектору Майдану, плюс на Майдані зібратися, оголосити цих людей Київською міською радою легітимною тимчасовою до проведення в спокійній ситуації виборів, плюс обрати міського голову, плюс обрати відповідального за правопорядок в місті Києві. Зібратися всім або біля офісів колишніх районних рад, або біля приймальні народних депутатів, їх 9 від опозиційних партій, крім Шевченківського району, а може і Шевченківський район також, Пилипишин, теж киянин, і багато що зробив для міста, так? І там концентрувати самоорганізованість і так далі, бо люди пишуть, що від вищих сил опозиційних дочекатись нічого не можна.
Ну, насправді, ваша безпека в ваших руках і в здатності організувати навколо себе друзів, знайомих і, ну, мінімально не ходити одному по ночах, тому що в Києві зараз тисячі тітушок. Я особисто їх на власні очі бачила сьогодні. Вчора вони озброєні не тільки дубцями.
Угу. Я вам скажу більше, я дійшов до такого нервового стану, що мене можна злякати звичайним фінським ножем. Це Остап Бендер. Ви були на зустрічі з представниками Парламентської асамблеї Ради Європи. Хто був з обох боків, про що говорили, які рішення?
Ну, спершу їх укатували регіонали, і на тій зустрічі був Єфремов, Олійник і Попеску. Вони розказували про жахи там, і знущання опозиції над Беркутом і так далі. Потім зустрічалися ми з Соболєвим і Геращенко і, ну, говорили з доповідачами від ПАРЄ, які мають надати доповідь. По цих зустрічах дуже симптоматично, що можна безкінечно довго чекати міжнародної підтримки і адекватної реакції, але так само, як в Сирії,
Ми вам не заважаємо там, ні?
у них там так смачно. Я так їм вдячна, що вони мене погодували.
Да, не заважаємо, дуже дякую.
Це насправді найадекватніша студія. Тут хоч годують.
Ми будемо тихіше так поводитись і чимніше.
Добре. <laughs>
Да, Леся, вибач, так.
Ну, вибачте, ну, добре.
Да. І...
А, окей.
Угу.
Коротше кажучи, на Європу розраховувати поки що не доводиться, на швидку реакцію світу – ні. Єдине, на кого можна розраховувати, це на себе самих, на самоорганізацію, нашу здатність протистояти і протистояти адекватно.
Тобто не розраховуємо ні на що, крім на самих себе.
Абсолютно.
Нарешті маю коментар. Дуже дякую протоієрею Георгію Коваленку. Вчора дзвонив, оперативно відгукнулися. Коментар мушу прочитати.
Окей.
Коментар керуючого справами Української православної церкви у зв'язку з протистоянням в Києві 18 лютого 2014 року. Вам, пані Лесю, скажу, що у нас були тут і представники Греко-католицької церкви, і Київського патріархату. Ми читали Святішого патріарха Філарета, представники протестантських церков. Отже, Українська православна церква нам таке надіслав Георгій Коваленко, керівник інформаційного департаменту, таке звернення. Цитую: «З самого початку політичної кризи і протягом всього періоду протистояння Українська православна церква неодноразово закликала до припинення насильства та мирного розв'язання конфлікту. На превеликий жаль, голос церкви не був почутий. 18 лютого на вулицях Києва знову відновилося силове протистояння, пролилася кров, загинули люди. В ці хвилини ми чуємо тривожні повідомлення про нові зіткнення на Майдані Незалежності. В цей важкий час ми ще і ще раз категорично засуджуємо кровопролиття і закликаємо: зупиніться, негайно припиніть насильство і відновіть діалог. Наша країна вже третій місяць балансу на межі національної катастрофи. Зараз усі, і влада, і опозиція, і кожен з нас мають усвідомити відповідальність перед Богом за свої вчинки. Загроза громадянської війни та економічного краху в Україні стає, на жаль, все більш реальною. Закликаємо сторони протистояння. Браття і сестри, не розривайте України. Закликаємо всіх вірних. Молімось і благаємо Господа, щоб Він напоумив нас та вказав шлях до примирення. Це коментар керуючого справами Української православної церкви у зв'язку з протистоянням у Києві 18 лютого 2014 року. Дякую протоієреєві Георгію Коваленку. Питання?
Чи влада, а вона позиціонується як вірні цієї деномінації, на що мають повне право, між іншим, здатна почути голос своїх пастирів? Як ви думаєте?
Не схоже. Не схоже на те. На жаль, 4 тижні переговорів привели до єдиного результату продавленого Януковичем закону про амністію, який в обмін на заручників, яких тільки за вчорашній день наловили майже стільки ж, скільки їх звільнили позавчора, в обмін на це, по суті, ну, ми самі себе роззброїли, знявши барикади, що привело до дуже швидкого просування міліції в центр, в гущу Майдану і до десятків трупів. Ну, от це єдиний результат чотирьохтижневих переговорів. Тому сідати за стіл переговорів можна тоді, коли є серйозний примус Януковича до результату.
Ну так хто ж вам...
Все решта – це не переговори, це гра на публіку.
Ну хто ж?
Вчорашні переговори, коли лідерів протримали 2 години, явно надіючись поставити їм на стіл результат, мовляв, от бачите, Майдан зачищений, про що ви ще збираєтеся говорити?
Ну,
А так не вийшло.
а хто вам винен? Влада лежала в Києві і лежить посеред вулиці. І ця вулиця називається Майдан.
Тут я з вами погоджуюсь.
Дякую. Читаю ще одне досить довге, але трагічне, трагічне надзвичайне повідомлення. Фу. Рідні, збираємо інформацію про загиблих. Наразі вдалося встановити таких осіб. Нікітін Микола Семенович, Дворінець Антонина, Корчак Андрій, Львівська область, Веремій В'ячеслав, Київ, Дідич Андрій, Івано-Франківська область, Володимир Кіщук, Запорізька область, Сергій Шаповал, Київ, Ігор Сердюк, Полтавська область, Наумов Володимир Григорович, Донецька область, Олександр Капінос, Тернопільська область, Плеханов Олександр Вікторович, Кульчицький Володимир Станіславович, Київ, Брезденюк Валерій, Вінниця. 13 людей.
Дякую, що читаєте це.
Загиблі правоохоронці Власенко Дмитро, Гончаров Віталій, Іваненко Олексій, Теплюк Іван, Третяк Максим.
Це ті, кого нам вдалося ідентифікувати. Це небагато, це десь половина тільки з тих, кого відомо, що немає.
Хто має за це відповісти? Хто має заплатити за це і чи є ціна, якою можна цей гріх смертний викупити? Для нас всіх. Лесю?
Немає.
Да.
Учора в Верховній Раді ми робили все, щоб розв'язати ситуацію мирно, і почули просто глуху стіну у відповідь.
А як мені?
А потім те, що відбувалося в Маріїнському, і далі ця хвиля терору, це, ну, от вам і відповідь. Що ми можемо робити, щоб далі не допустити смертей, в першу чергу самоорганізовуватися. Самоорганізовуватися і робити все для власного захисту. Якщо влада і правоохоронні органи перестали бути в рамках закону, це лише значить, це не значить, що ми маємо перестати бути в рамках закону, це значить, що ми маємо самі перебрати на себе функцію власного захисту.
Спасибо. Там сок стоїть.
Ось таке.
Ще картина маслом від Анни Бабінець.
У Броварську центральну районну лікарню вночі привезли двох чоловіків з ознаками катувань. Що за ознаки? Ознаки такі. У одного з них взуттєвими нитками було зашито рот. І іншого беркутівці садовили на коробку з феєрверками. Це, між іншим, Іван Грозний останній раз таке робив, на моїй пам'яті. З феєрверками. Про це розповів начмед лікарні Седлер Сергій Миколайович на зустрічі з волонтерами. Також він сказав, пише Аня Бабинець, що ці двоє людей після наданої допомоги кудись пішли. Наразі їхня доля невідома, розповіла Ані волонтерка з Броварів Оксана. Чоловік, якому зашили рот, дуже дякую. З Вінницької області. У Броварському відділі міліції мені відповіли, що до них люди з такими ознаками не поступали і кинули слухавками. Слухавку, перепрошую. Які переговори? От у мене, як у людини, очевидно, я за будь-які переговори, будь-які перемовини, будь-який мир краще, ніж війна.
Я ж про це і кажу, що перемовини без примусу до результату, вони безглузді, більше того, вони коштують українцям десятки смертей в день.
Так а що ми робимо в цій ситуації? Ми далі дивимося, як людей катують, які вбивають. Ніхто ж не... От Мирошниченко вчора тут сидів, так? Каже, все тихо, спокійно, не буде ніякого штурму.
Угу.
Як він сидів в цій студії і понеслась, да?
Тут же почалось, да?
Відразу почалось. Як тільки влада говорить, що все спокійно, буде все мирно, це значить, якась несусвітна пакость готується.
Да, це правда.
Смертовбивство, кровопускання, катування і так далі, і тому подібне. Я про що? Сторони перемовин мусять мати якийсь рівень довіри. Один до...
Якого немає зараз узагалі.
Взагалі. Між ними лежать трупи, кров, закатовані люди.
Янукович вчора не брав трубку, коли дзвонили світові лідери, і це значить, що він для себе свій вибір зробив. Путін його розіграв і переграв. З одного боку, посадивши на гачок грошей, з іншого боку, ну, поставивши в цуцванг, в вилку, в якій немає правильного вибору. Якщо він задавить в крові Майдан і перетисне українців і зробить їх рабами, то більше ніхто в світі не дасть йому руки, він залишиться васалом Путіна. Якщо він програє, то в Путіна буде абсолютно законний привід ввести сюди війська для так званого примусу для миру, як він в свій час робив в Грузії.
А не може він це зробити. Тут Борис Тарасюк нам пояснив, тому що існує резолюція Організації Об'єднаних Націй від... А що це за стрім від 1993 року? Що це ми показуємо?
94-го року...
93-го.
Про що йде мова?
Що це за стрім? Що ми показуємо? А? В Луцьку, да? А що там в Луцьку?
А що наші кордони теж резолюціями будемо захищати, да? Ми їх роздрукуємо і...
Це не до мене, да.
Абсолютно ймовірний сценарій.
О!
Бо неправильно замірили скло. Ну, скло вже стоїть у всіх рамах практично.
А що тут скажеш? В Луцьку там щось відбувається. Я намагаюся відкрити повідомлення про створення Ради народної довіри. Відкрив. Громадський оперативний штаб в умовах катастрофічної загрози громадянської війни та іноземної окупації, коли правлячий режим вчиняє злочини проти власного народу і не може зупинитися, політична опозиція не здатна до ефективних дій та результативних переговорів, ми, громадяни України, звертаємося з закликом до утворення Ради народної довіри як надзвичайного органу для ведення переговорів і оперативного керування країною від імені Майдану та народу України з усіма учасниками протистояння. Закликаємо взяти на себе відповідальність за долю країни тих людей, які пройшли випробування Майданом та користуються довірою значної частини активних громадян України: Богомолець, Гацько, Гриценко, Лижичко, Луценко, Оробець, Парубій, Поярков, Дмитро Ярош, представник воїнів-афганців, представник Духовної ради Майдану. Нема жодного, між іншим, кандидата від громадського телебачення. Непонятно. Нам непонятно.
От починається зразу боротьба за позиції. Ну.
Не починається. Там хоч одна розумна людина має бути, яка знає, що робити.
Взяли і образили, ну.
Закликаємо цих шановних людей негайно створити Раду народної довіри, розпочати переговори в першу чергу з керівниками силових відомств, з представниками режиму, лідерами опозиції, керівниками фінансово-промислових груп та регіональними лідерами. Закликаємо там публічно, довго громадянський оперативний штаб. Тобто йдеться фактично про створення, я так розумію, тимчасового уряду.
Ну, йдеться про створення легітимної влади.
Ну, легітимно. Ну, так я і про те кажу, без громадського ви ніяк не обійдетеся, я вам чесно кажу.
Почула.
Як воно є, це по-перше, а по-друге, мусить бути хоч один професіонал. Так. Тіла 30 людей, які загинули під час кривавих сутичок у Києві, знаходяться зараз у морзі на оранжерейні у Шевченківському районі столиці. Це джерело ТСН нам.
А вони там і мають знаходитися в канонах судмедекспертизи.
Вони мають сидіти, мали би, знаєш, бути зі своїми сім'ями, перепрошую.
Просто за останні 3 місяці я стала експертом, на жаль, і в цій сфері також.
В оранжерейні. Угу.
Да. Отаке. Інше питання, що ми досі не маємо жодних даних про кількість загиблих в профспілках, і зараз ширяться чутки, яким я не хочу давати ні підтвердження, ні спростування, але направду від того, що профспілки запалали знизу до верху одночасно, підозрюю, що багатьом не вдалося евакуюватися.
евакуюватися.
Ага, ну цю інформацію пані Лесю поширювали з посиланням на Сергія Соболєва.
Так.
Олексій Давиденко сказав, що він в контакті з керівництвом Київської медичної, як би сказати, департаменту медичного, ну чогось, медичного департаменту Київської міської влади, і вони не підтверджують цього.
Угу. А вони були всередині, вони знайшли всіх, вони були всі...
Поки що. Поки що не підтверджують.
Ну, от ще раз кажу, що я про те саме кажу, що ширяться чутки, ми тут не знаємо нічого достеменно, а тих, кого ми знаємо, ми публікуємо списки, намагаємося їх ідентифікувати.
Ми не маємо офіційної інформації, тому ми...
Господи, хотілося б робити якусь іншу роботу, якщо чесно.
Ага. О, Інтерфакс України поширила уточнення прес-служби Служби безпеки в Україні.
Да.
СБУ тільки готує антитерористичну операцію по всій країні, а не приступила до її реалізації. Користуючись нагодою, запрошую сюди голову Служби безпеки України, який пояснить нам, між тими, між мальчиками і дівчатками, терористами і не терористами, тому що тут був, пані Лесю, генерал Смішко, який сказав, ніяких оперативних, юридичних, ментальних, психологічних, яких б законних підстав для проведення будь-якої терористичної операції не існує.
Різницю між... Нема.
Це все, за його словами, поза законом і поза здоровим глуздом. Цитую, ми, да, ну, уточнили, да, а в середу він вранці Якименко заявив, що з СБУ, з антитерористичним центром розпочинають антитерористичну операцію. Маємо заяву СБУ, прошу подати відео. Ви за мною?
Шановні громадяни, події останньої доби в Україні засвідчили наростаючу ескалацію силових протистоянь та масове застосування зброї зі сторони екстремістсько налаштованих угрупувань. В багатьох регіонах держави захоплюються органи місцевої влади, структури Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, прокуратури, військові частини, склади з боєприпасами. Горять приміщення судів, вандали нищать приватні примешкання, вбивають мирних громадян. Так, тільки за останню добу понад 1500 одиниць вогнепальної зброї і 100 тисяч набоїв опинились в руках злочинців. Сьогодні відбувається свідоме, цілеспрямоване застосування насильства шляхом підпалів, убивств, захоплення заручників, залякування населення з метою досягнення злочинних цілей. Все це з використанням вогнепальної зброї. Це вже не прояви тероризму, це конкретні терористичні акти. Радикальні і екстремістські угрупування своїми діями несуть реальну загрозу життю мільйонам українців.
В зв'язку з цим Службою безпеки та антитерористичним центром України сьогодні прийнято рішення про початок проведення на території України антитерористичної операції. Хочу зазначити, що рівень суспільної небезпеки, який існує в Україні, потребує залучення усіх суб'єктів, які безпосередньо здійснюють боротьбу з тероризмом. Згідно закону України про боротьбу з тероризмом, до цієї роботи залучені Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, Прикордонна служба України, центральні та місцеві органи влади. З огляду на таке рішення в державі запроваджуються заходи щодо посилення безпеки охорони громадянського порядку та державного кордону. Я звертаюсь до всіх громадян України з проханням зберігати спокій та дотримуватись у своїх діях законодавчих вимог. Я вже поінформував президента держави про рішення щодо проведення антитерористичної операції.
Це був керівник СБУ пан Якименко. Нарешті нам пані Лесю правду сказали. Беркут і тітушок назвали терористичним угрупованням.
О, да.
Я тішуся. Ми виконуємо, прошу зауважити, всі вказівки цих темників. Існує точка зору, я забувся зараз хто, чи то Байден, чи то хтось із Євросоюзу, сказав, що Янукович втратив будь-яку легітимність. Він залишається президентом держави?
Ну, формально так, а насправді, ну, він її диктатор і штовхає нас просто в терор. І тероризувати 3 місяці народ України, а потім називати їх терористами – це останнє, що можна робити. Я не можу залишатися спокійним після того, що я на власні очі бачила вчора.
А що ви бачили?
Ми знаємо все. Смерті поранених, побитих, насильство, як розстрілюють натовп, як волочать безневинних. Це неможливо ні забути, ні пробачити. При цьому є інформація про те, що цю ніч теж буде гаряче, можливо, навіть гарячіше, ніж минулої ночі. Уже пішла інформація, що підтягуються спецпризначенці з армії, і ми не розуміємо, що буде цієї ночі. Єдине, на що я уповаю, це на нашу самоорганізованість і здатність до організованого опору. Мушу бігти. Дякую.
Мушу сидіти. В хорошому сенсі цього слова.
<laughs> Чули вас.
Леся Оробець, народний депутат України. До нашої